Далі репортер на прямому, новий випуск, свіжа добірка новин. До 6 зросла кількість загиблих через російську атаку у Шевченківському районі Києва. Там зруйнований цілий під'їзд багатоповерхівки. Надзвичайники врятували 10 постраждалих, триває розбір завалів. Під руїнами можуть бути люди. Загалом через комбіновану атаку у місті 19 потерпілих, половина з них в лікарні. Під ударом росіян були також Подільський, Голосіївський, Святошинський, Солом'янський та Дарницький райони столиці.
Райони атаки, які сьогодні постраждали, це Голосіївський, Дарницький, Святошинський, Солом'янський район, Шевченківський район, там, де ми знаходимося. Зараз ідуть рятувальні роботи. Ми сподіваємося, що кількість загиблих не буде збільшуватись. Всім, хто постраждав, прохання звертатись до штабів, які розгорнуті в кожному із локацій, де є руйнування. Ви отримуєте повну інформацію відносно допомоги.
Ще одна людина загинула у Білій Церкві на Київщині. Там відомо про 8 постраждалих. Під вогнем ворога була житлова та медична інфраструктура. Загорілась будівля готелю, в якому розташована приватна лікарня. Надзвичайники евакуювали 6 тяжкохворих пацієнтів. За кількома адресами виникли пожежі у приватних будинках. Під час повторного російського обстрілу в області травмовані двоє рятувальників. Російські війська знову ударили по Нікопольському району на Дніпропетровщині, поцілили на ранок по Марганецькій громаді. Застосували FPV-дрони, ввечері били по Мирівській громаді, обійшлося без постраждалих. Напередодні росіяни масово ударили по Очакову на Миколаївщині. Поранені двоє дітей та жінка. Через влучання у місті виникло кілька пожеж. Надзвичайники показали ліквідацію наслідків атаки, зруйновані житлові будинки. Пізно ввечері ворог вдарив по Запоріжжю, горів будинок. Через атаку у Запорізькому районі без світла залишилось майже 5 тисяч абонентів. Загалом за добу окупанти атакували 10 населених пунктів області. Били з авіації, артилерії, РСЗВ та запускали дрони різної модифікації. Зруйновано 5 житлових будинків, господарських споруд та об'єктів інфраструктури. Президент України Володимир Зеленський очікує на повний звіт про обставини ракетного удару по тренувальному полігону на півдні. Про це він сказав у своєму зверненні. Росіяни атакували полігон напередодні попередньо ракетою «Іскандер-М». Загинуло троє людей, 14 поранені.
Очікую також на повний звіт щодо наслідків та щодо всіх обставин російського ракетного удару по полігону на півдні України. Сьогодні був цей удар, не перший такий удар, на жаль. На жаль, є втрати, є поранення. Потрібна повна відповідальність.
Рятувальники продовжують розбирати завали після удару по Краматорську на Донеччині минулої ночі. Загинуло четверо людей, ще четверо постраждали. За попередньою інформацією, під завалами може залишатися ще одна людина. Нагадаю, у ніч на неділю окупанти вдарили по Краматорську з авіації та зруйнували чотириповерховий будинок. Бойові дії в Ірані необхідно припинити, аби інспектори МАГАТЕ могли потрапити на ядерні об'єкти. Про це на засіданні Радбезу ООН сказав керівник агентства Рафаель Гроссі. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш вважає, що бомбардування іранських ядерних об'єктів збільшує ризик загострення ситуації в регіоні. Ізраїль стверджує, що ядерна програма Ірану ніколи не мала на меті енергетику. Представниця США наголосила, Тегеран не може мати ядерну зброю, а сам Іран пригрозив відповіддю на удари Штатів та Ізраїлю.
IAEA inspectors are in Iran.
Інспектори МАГАТЕ перебувають в Ірані й повинні виконувати свою роботу. Для цього необхідно припинити воєнні дії, щоб Іран міг допустити групу інспекторів на об'єкти за необхідних умов безпеки та охорони.
The Iranian regime.
Іранський режим не може мати ядерної зброї. Давайте будемо чіткими. Іран не повинен ескалувати ситуацію. Як сказав президент Трамп, будь-який іранський напад, прямий чи непрямий, на американців або американські бази зустріне руйнівну відповідь.
Any Iranian attack, direct or indirect, against Americans or American bases will be met with devastating.
Американський президент Дональд Трамп стверджує, що внаслідок вчорашнього удару іранські ядерні об'єкти зазнали масштабних руйнувань. А глава Пентагону заявив про знищення ядерних амбіцій Ірану. Нагадаю, минулої ночі американські бомбардувальники атакували три ядерні об'єкти в Ірані у Фордо, Натанзі та Ісфахані. В операції брали участь 7 бомбардувальників. За словами американців, вони застосували близько 75 одиниць високоточної керованої зброї. У Черкасах відкрили сучасний центр протезування. Більшість пацієнтів – військові. Протези виготовляють безкоштовно за державною програмою. У центрі встановили сучасне німецьке обладнання. Як працюють і чим допомагають, дивіться далі.
Так, це у нас
Андрій, технік-протезист, виготовляє протез для одного з пацієнтів. Потім вчитиме ним користуватись та за потреби підлаштовуватиме під індивідуальні потреби. У майстерні є все необхідне обладнання, щоб врахувати усі особливості пацієнта.
культа. Ну, особливість іменно цього конкретного випадку. У людини доволі коротка культя, вона міняється в розмірах, тому первинне протезування у нього силіконовий лайнер замковий. Лайнер одягається на культю, потім Застибається протез і тримається лайнер за культю, протез за лайнер. Це чим допомагає? Тим, що коли зміна антропометричних даних, тобто кукса худає, значить, можна просто додати маленькі чохли, які компенсують цей розмір, і протез буде сидіти на місці хорошо.
Спершу, говорить Андрій, виготовляють тимчасовий протез. За час реабілітації з'ясовують усі нюанси, щоб пацієнту було максимально зручно. Тільки після цього роблять постійний. Протези легкі, міцні та довговічні. В центрі використовують сучасну техніку, комплектуючи ж німецькі.
Перед тим, як стати на протез і піти, щоб прийшов час реабілітації, щоб встигли і відновитися людина, і так само підігнати протез. Ось, наприклад, якщо ми починаємо первинне протезування, робимо спочатку тимчасовий протез, ставимо людині, людина ходить, формується кукса, привикає до нагрузки, і коли вже постоянний, тоді вже робиться по тих розмірах, які буде постоянний, бо за час експлуатації розміри кукси міняються.
Ветеран Вадим пережив ампутацію у 2015 році. Тоді потрапив під мінометний обстріл. А нині до Андрія прийшов на протезі. Почувається впевнено, адже руки і ноги виготовили з урахуванням побажань.
Ми співпрацюємо з Андрієм вже дуже давно, з 2017 року. Я саме заказав цю стопу, тому що я займаюся спортом, це стрільба з лука. І для мене найголовніше це триматися на ногах якомога стабільніше. Я собі взяв маломобільний, тому що мені потрібно там, щоб в мене була стійка тверда. Є такі протези, які там мобільніші, ти можеш швидко ходити, десь на підйоми, на спуски.
У Черкасах почали виготовляти перші протези півроку тому, а нині вже працюють на повну потужність.
Хвилин 30 для розмови. Плюс я показую різні фото, відеоматеріали. От, наприклад, ви, напевно, бачили, у нас тут є в гостях сьогодні мій тезка Віталій, це наразі водій в київському філіалі, до цього наш пацієнт. У нас є відео, як він пляше на своєму весіллі на тренувальному протезі. Коли я показую це відео нашим пацієнтам, вони дивуються, що реально на протезі, так, реально на протезі. Потім показую фото, показую протез його, звісно, дозволу. От, говорить, що я так буду? Так, якщо захочеш, якщо трошечки тренувань і, звісно, бажання. Ну, а ми все технологічно ми вже можемо зробити.
Після протезування багато військових повертаються на бойові позиції і продовжують службу, тож до якості виготовлення особлива увага.
У нас є ряд пацієнтів, які і станом на зараз проходять далі військову службу, приймають участь в бойових діях на наших протезах, далі виконують своє бойове завдання. Ми їх ремонтуємо, вертаються, повертаються. Тобто цей процес йде постійно, ми вкладаємо в це гроші і, ну, Це наша зона відповідальності.
Важливо не тільки якісний протез виготовити, а й допомогти пацієнту почуватись впевненим. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Це всі новини станом на цю мить. Підписуйтесь на наш офіційний YouTube. Більше оперативної інформації в телеграм-каналі. Звісно ж, далі ефір продовжить, і ви прекрасно розумієте, хто. Слава Варда. Слава тобі, слава.
Влад, спасибі велике і тобі, і команді «Репортеру» традиційно за ці новинарські прочини.